Протягом двадцять восьмого липня обстановка в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишається стабільно напруженою. Станом на вісімнадцяту тридцять російсько-терористичні війська здійснили сорок сім обстрілів позицій сил АТО, в тому числі і в порушення Мінських угод. З опівночі протягом півгодини з боку окупованої Горлівки зі ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії бойовики обстрілювали наші позиції поблизу селища Курдюмівка Донецької області. Практично одночасно з першої сорок розпочався обстріл одразу декількох позицій сил АТО з танку поблизу населеного пункту Травневе, зі ста двадцятиміліметрових мінометів в районі міста Авдіївка, зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії поблизу населеного пункту Опитне. Пізніше мінометного обстрілу калібру сто двадцять міліметрів зазнали наші позиції в районі населеного пункту Мар'їнка. О шістнадцятій двадцять бандформування активізувалися поблизу населеного пункту Щастя. Протягом декількох годин з напрямку Мілова гора вони використовують по силам АТО танк та вісімдесятидвохміліметрові міномети. Турбуючий вогонь, бойовики вели по наших позиціях в районах населеного пункту Станиця Луганська, Піски, Красногорівка, Опитне, Авдіївка, Миколаївка. Поблизу населених пунктів Новомар'їнка, Мар'їнка, Луганське працював ворожий снайпер. Українські військові міцно тримають оборону та відповідають російсько-терористичним військам вогнем у відповідь із незаборонених угодами зразків зброї.